Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представляємо мобільний застосунок для запису клієнтів та обліку наданих послуг. Завдяки мобільному застосунку ваші співробітники більше не будуть прив'язані до стаціонарного комп'ютера та зможуть легко додавати необхідну інформацію безпосередньо з робочого місця. До того ж, мобільний застосунок – це можливість показати клієнтам, що вони звернулись у сучасну компанію. Зайдемо у застосунок. Вхід захищено паролем. Це гарантує, по-перше, безпеку, а по-друге, підтвердження особи того, хто додаватиме дані. Під час входу ви побачите перелік ваших співробітників та дні поточного місяця. Давайте оберемо будь-яку дату та потрібного фахівця. Після цього з'явиться розклад, в якому різними кольорами буде зображено зайнятий та вільний час. Якщо клікнути на вільному часі, ви його займете. А в разі натискання на зайнятий час можна відредагувати інформацію про надані послуги та витрачені матеріали. Щоб записати нового клієнта, натиснемо на будь-який вільний час. Далі обираємо людину з переліку тих, хто обслуговувався у вас раніше. Шукати клієнта можна за ім'ям, номером телефона або навіть за клубною карткою. Якщо ж збігів не буде, тут же можна відразу додати нового гостя, заповнивши лише його ім'я та контактні дані. Але зараз ми обираємо з переліку знайдених. Тепер, коли ім'я клієнта додалось у відповідне поле введення, можна додати одну або декілька послуг, які плануємо надати. Скористаємося пошуком. У стаціонарній програмі є можливість додатково налаштувати відрядну оплату праці для різних груп послуг для кожного співробітника та автоматично нараховувати заробітну платню. Отже, обрали клієнта та послугу. Можна зберігати. Усе дуже швидко. В результаті потрібний час тепер зайнятий. Під час редагування візиту, уже після того, як послугу надано, можна списати використані витратні матеріали. Зверніть увагу, що по кожній з послуг можна налаштувати калькуляцію, щоб стандартні витратні матеріали списувались автоматично. Це дозволить розвантажити співробітників та легко вести складський облік. Якщо відразу не можна точно припустити, які товари та матеріали будуть витрачені, їх можна списати вручну. В разі ручного списання так само доступний пошук. Обрали склад, товар, лишається тільки зазначити кількість. Після збереження по кожній послузі видно, скільки матеріалів по ній списано.
Мобільний застосунок – це доповнення до основної стаціонарної програми для комп'ютера. Її функціонал у сотню разів більший. Завдяки ньому ви отримуєте комплексну автоматизацію усіх бізнес-процесів та великий набір управлінських звітів для аналізу та розвитку свого бізнесу. Ми показали лише невелику частину наявних можливостей. Якщо у вас є питання, телефонуйте або пишіть нам. На сторінці контактів нашого сайту представлено багато телефонів та месенджерів, за якими можна отримати консультацію. Ми працюємо з організаціями по усьому світу, від малого бізнесу до великого. Використовуйте наші сучасні технології для збільшення ефективності вашого підприємства. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!